Так, ну що, всім привіт! Ми продовжуємо е, доробляти нашу декоративну штукатурочку в коридорі. Зараз у нас наступний етап. Вчора ми наносили е, масу моделюючу, а, дали їй підсохнути, потім відглянцювали вершечки, зачистили, тобто у нас такі площадочки всі порівнялися. І зараз якби вже наступний етап — це нанесення венеціанської штукатурки, мармур. Отже, ми її заколорували в такий бежевий е, колір, досить, ну, я б сказав, насичений спочатку, але після повного висихання він просвітлішає, стане набагато світліший колір. І, думаю, якраз до коридору буде досить нормально. Так, саму шпаклівочку, штукатурку ми розбавили, вона досить така, ну, як консистенція, як рідка сметана. І от поролоновим валічком е, наносимо її на стіну. Так сказати, закатуємо як фарбу такими невеликими ділянками, десь по пів квадратних метра. Так, щоб за-, закрити всі, всі участки, всі пори, які є. От, і зараз вже нанесли невелику діляночку, потім беремо шпатель для шпалер і знімаємо зайве вершечки. Таким чином забиваємо венеціанку в пори. Ось так. Робимо поверхню максимально гладкою. Розтягуємо, знімаємо ці залишки венеціаночки. Намагаємось досягнути такої рівномірності покритті. От. Такий якби етап наступний у нас. Не знаю, чи буде видно. Так. Видно, щоб трошки налаштувався фокус.
Так, цю частину ми вже покрили венеціанською штукатуркою, дали їй трошки підсохнути і перший раз заглянцювали венеціанським шпатлем. Тобто вже поверхня в нас набула такого блиску. Наші острівочки вже виділились на загальному фоні. І очікуємо, що за короткий час воно повністю стіна підсохне, тоді можна буде ще раз, вже як фінішним етапом, пройти і заполірувати всі стіни. Після чого можна вже буде покривати їх воском венеціанським, або дешевший варіант покрити, просто закатати валіком е, акриловий, пане, акриловим глянцевим панельним лаком. Воно також надасть декоративного захисного покриття і ефект мокрої стіни. Щось така фактура типу, типу мармуріну у нас вийшла. Ось так у нас залишається ще доробити цей кусочок стіни. І все.